Був контрактником, і стало селі відомо, сказали до мами, що не їдьте, тьотю, ви не знайдете, тому що у окопі, де він був, танк зверху. І сказали, що він невідомий. І тільки на могилки не було. І тільки на капличці фотографії. А тут пройшов певний час оце, і вже стало таке відомо, що знайшли там на Дніпропетровщині могилку з його даними. І таким чином сталося те перепоховання. От та посмішка його, яка є, то так і назавжди. Такий він завжди є, буде і залишиться в моєму житті.
Дуже цікавився історією, навчався в Рідкодубській школі, завжди запитував про війну і приходив на меморіал, дуже любив свою маму. Мама, для нього це було все. Коли почалася війна, АТО, ну, взяли його в АТО, він там підписав контракт, і так вже його життя пов'язалося з військовою службою. 1 березня прийшла звістка, що Максим загинув. Тіло не привезли зразу. І дуже було боляче дивитися на маму, як вона на кладовищі, на проводи, просто сиділа на лавочці, тримала фотографію сина. Відкрили меморіальну дошку, і вже люди приходили віддати свою шану Максиму. Випадково дізналися, що є могила в Краснопіллі, і мама, ну, вирішила перехоронити його поближче, щоб приходити на могилу до Максима.